У Сумах в одинадцяте відзначили кращих спортсменів і тренерів року, вшановували олімпійців та неолімпійців, їхніх тренерів і ветеранів спорту. Відзнаку «Спортивна особистість року» отримали кращі спортсмени та тренери з олімпійських видів спорту. Кращими у дві тисячі шістнадцятому році визнані легкоатлети Інна Кашина та Віталій Бутрим, панкратіасти Денис Никонис та Світлана Скрипник, тренери Микола Гудим та Євген Зернов. Кращими молодими спортсменами названі біатлоністка Анна Кривонос, борець Владислав Кузько, панкратіаст Альберт Моспан та Анастасія Воскобойнікова. Відзнаку кращих наставників молодих спортсменів отримали Олександр Москаленко та Сергій Гавриш. Гравець національної збірної з футзалу серед спортсменів із вадами зору Вадим Швець здобув номінацію «Сильні духом».
Первый раз мы стали чемпионами Европы. Ну, очень приятно просто посмотреть э, в глаза, приехать с медалью, посмотреть в глаза тренерам. Это и увидеть радость.
Кращим вчителем року визнали Анатолія Скибу з Кролевецької школи номер три. Павло Могильніков і Катерина Шведова отримали номінацію «Взірець для молоді», а М С К «Сумчанка» названа командою року. Новинкою цьогорічної церемонії стала номінація «Кращий спортивний журналіст».
Дополнительная изюминка, что у нас в этом году э, впервые номинация «Лучший журналист».
Відразу двоє моїх колег отримали відзнаку кращих – це Григорій Рева та Олександр Качанов, з чим їх і вітаємо.